Тюркське за походження слово козак означало вільний той, хто промишляє війною. Вперше слов'янські козаки з'явилися у 1480-х роках, але тільки з поширенням кріпацтва середині 16 століття їхня чисельність значно зросла. Спочатку основну масу козацтва становили селяни, втікачі, та були серед них також міщани, позбавлені сану священники і шукачі пригод зі збіднілої знаті. Ще в середині дванадцятого століття з'являються бродники, мандрівники, попередники козаків, переважно східнослов'янського походження, які у 12-13 століттях жили в степах між нижнім доном і нижнім Дунаєм, і сусідили з половцями. У 1147 році вони разом з половцями приходять на допомогу Олегу Святославичу. У той же час прийшли до нього бродники, і половців прийшло до нього багато вуїв його. Козацтво виникло на території від середнього Подніпров'я і майже до Дністра. Ці південноукраїнські землі називалися Диким полем, бо внаслідок нашестя монголо-татар, а потім частих нападів Кримського ханства, знелюдніли і лишалися незаселеними. Диким полем називали всі українські землі південніше і східніше Суботова й Білої церкви. Центром козацтва стало Запоріжжя, степи за порогами Дніпра. На цих щедрих, але й небезпечних землях козаки організовували уходи, тобто мисливські та рибальські угіддя. Також займалися випасанням худоби та збиранням меду диких бджіл. Саме під час цих тривалих сезонних мандрівок у глиб степу виникають перші елементи організації. Вирушаючи навесні до дикого поля, козаки обирали своїми ватажками, або яких ще називали отаманами, найбільш досвідчених, сміливих і винахідливих. А щоб краще оборонятися від татар і розумітися між собою під час полювання і рибальства, групувалися в загони ватаги. Згодом у степу засновувались укріплені табори січі, де протягом цілого року жили невеликі військові загони. Для багатьох козакування перетворювалось на постійне заняття. Зброя козаків була простою: луки зі стрілами, короткі списи, сокири, шаблі, рушниці, звичайної роботи. На ті часи лучники могли випускати до 12 стріл на хвилину, а вбивча сила стріли була більшою ніж сила кулі мушкета. Пізніше рушниця повністю замінює лук, але лучники зустрічалися навіть у війську Богдана Хмельницького. Шаблі були середньої довжини 1 метр 30 сантиметрів. Доволі тонкі, не надто криві. Спис робили з тонкого та легкого дерева, 3,5 метри завдовжки із залізним наконечником і з дірками для ремінної петлі на другому кінці. Цю петлю закладали на ногу, щоб легше було тримати списи під час походу. Деколи на вістрі списа була ще перекладка, щоб ратище не входило глибоко в тіло пораненого ворога. Рідше зустрічалися бойові сокири. Булава і пернач були скоріше символами влади гетьманської чи полковничої, відповідно, ніж зброєю. Крім того, кожний козак повинен був мати сокиру, косу, лопату, кирку, шнури та інші матеріали. Для будівництва укріплень і перешкод козаки першими використали метод викопування шанців, який виявився надійнішим засобом захисту під час стрілянини в степовій місцевості ніж важкі панцир і кольчуга. Козацький одяг до середини 17 століття був дуже різноманітним, як і саме військо. Зазвичай козаки виглядали як прості селяни. Лише після походів одягали трофейне ошатне вбрання. Пізніше поширеним став каптан нижче колін з великою кількістю гудзиків і ін'яким поясом, до якого з лівого боку чіплялася шабля. Обов'язковими елементами були підбита хутром шапка, а також шаровари та чоботи. До лав козацтва вступали і представники сімей заможних православних магнатів. Їм було вкрай важко зробити кар'єру в Католицькій речі посполитій, тому вони шукали слави серед козаків.